Томат ніагара не дарма отримав таку назву, його звисаючі кисті, буквально обліплені красивими плодами оригінальної, витягнутої форми, створюють враження струмуючих помідорних потоків. Однак, крім вражаючого виду дозрівають на кущах плодів, сорт має безліч інших достоїнств, про це свідчать численні відгуки городників. Історія виникнення сорту ніагара. Томат ніагара є сортом, не гібридом, він виведений в полісся фахівцями агротехнологічної фірми «Агрос», на рахунку якої близько двох десятків зареєстрованих сортів і гібридів томатів. У дві тисячі восьмому році томат ніагара був переданий на державне сортовипробування. До реєстру селекційних досягнень Р Ф його включили в дві тисячі десятому році. Сорт районований на досить великій території, яка охоплює регіони з різним кліматом: північний, північно-західний, центральний, Волговятський, центрально-чорноземний, середньовольський, північно-кавказький. Томат ніагара рекомендований для вирощування в умовах теплиці. Опис і характеристика томата ніагара. Сорт індетермінантний з необмеженим зростанням. Висота кущів досягає один п'ять два, але вони компактні і нерозлогі, коренева система потужна, стебла тонкі і нестійкі, проте на них формуються великі кисті з десять-чотирнадцять плодами, листя середнього розміру, суцвіття просте. Однією з особливостей сорту є оригінальна витягнута форма плодів, у держреєстрі її називають грушоподібної. Оригінатор вважає, що плоди подовжено овальні, у деяких джерелах форму характеризують навіть як сигаровидну, а також можуть називати плоди просто подовженими вершками. На верхівці є невеликий носик, помідори одномірні, їх маса, за даними Держреєстру, становить дев'яносто п'ять грамів. В описі оригінатора вказано сто двадцять грамів. Незрілі плоди зеленого кольору, повністю дозрілі червоні, шкірка гладка, досить щільна і міцна, але не груба. Кількість гнізд два-три. Городники відзначають, що плоди слабо тримаються на кущі і обсипаються при легкому дотику, однак при падінні на землю вони не пошкоджуються. М'якоть м'ясиста, щільна, неводяниста, відмінного томатного смаку, солодкувата з ледве помітною кислинкою. Плоди використовуються універсально, ідеально підходять для цільноплідного консервування, а також гарні для споживання в свіжому вигляді, переробки на томатопродукти, сік, паста, пюре, кетчуп і в'ялення, лежкість хороша, помідори не схильні до гниття, але городники відзначають, що при тривалому зберіганні може підсихати місце прикріплення плодоніжки. Сорт середньоранній. Плоди починають дозрівати через сто десять днів після появи повних сходів. Томат рекомендований для вирощування в теплицях, де він повністю розкриває весь свій потенціал врожайності. За даними Держреєстру, врожайність становить вісім кілограмів два, Городники стверджують, що при правильному догляді з одного куща можна отримати десять і більше кілограмів томатів, період плодоношення розтягнутий. Протягом липня і серпня можна спокійно переробляти урожай. Рослини невибагливі і стійкі до несприятливих факторів зовнішнього середовища, вони успішно зав'язують плоди як в спеку, так і в дуже холодне літо. В офіційному описі немає відомостей про імунітет до захворювань. В інших джерелах сорт характеризується як має стійкість до вершинної гнилі, на відміну від безлічі інших сортів вершків, що підтверджується відгуками городників, відео огляд томатів для теплиць, в тому числі сорти Ніагара з першої до другої хвилини, переваги та недоліки. Сорт має ряд плюсів, відмінний смак, висока врожайність, розтягнутий період плодоношення, універсальність використання продукції, хороша лежкість, слабка залежність врожайності від погодних умов, стійкість до вершинної гнилі, мінуси у нього також є, погана схожість насіння, плоди слабо тримаються на кисті, тонкі стебла потребують хорошої опори. Якщо проаналізувати співвідношення достоїнств і недоліків, то стає очевидно, що мінусів у томата значно менше, ніж переваг, а також вони не настільки істотні. Особливості вирощування сорту Ніагара. Вирощують описуваний сорт розсадним способом, незважаючи на те, що томат рекомендований в якості тепличної культури. Багато городників практикують його обробіток у відкритому ґрунті, нюанси посадки. За деякими відгуками, насіння не відрізняється хорошою схожістю, проростають довго, а також проростає трохи більше половини посівного матеріалу. Для збільшення енергії проростання насіння їх варто обробити перед посадкою стимуляторами росту Епін Екстра, Циркон та інші. При розрахунку термінів посіву насіння на розсаду слід передбачити, що час, необхідний для появи повних сходів, часто перевищує звичайні для томатів чотири-п'ять днів. Сіянцям забезпечують звичайний догляд. Єдиним нюансом вирощування розсади є те, що через генетично тонкого і кволого стебла навіть при досвечивані сіянці часто витягуються, тому обов'язково потрібно стежити за дотриманням світлового режиму. Рослини повинні висвітлюватися не менше шістнадцять годин на добу. Висадка розсади на постійне місце проводиться за традиційними для культури правилами. Щільність посадки описуваного сорту залежить від способу формування куща. На один-два можна розмістити чотири рослини, сформованих в три стебла. Якщо у кущів залишають одне стебло, кількість рослин можна збільшити до шести на квадратний метр ділянки. Догляд за рослинами, незважаючи на те, що оригінатор сорту рекомендує формувати кущі в одне стебло, городники успішно практикують вирощування ніагари в два-три стебла і отримують високі врожаї. Хіба що плоди в цьому випадку можуть бути трохи дрібніше. Пасинкування слід проводити регулярно і своєчасно. Кожні десять днів тонкі стебла потребують підв'язки.
Для цього на місці зростання передбачають вертикальні опори або шпалери. Поливи проводять в середньому один раз в тиждень, в сильну спеку в два рази частіше. Завдяки потужній кореневій системі рослини без шкоди переносять короткочасний недолік вологи, так як сорт відрізняється високою врожайністю, він вимогливий до наявності поживних речовин, їх потрібно поповнювати регулярними підгодівлею. У першій половині вегетаційного періоду застосовують переважно азотні добрива, потім переходять на калійні і фосфорні, всього проводять не менше трьох підгодівлі. Через десять-чотирнадцять днів після пересадки розсади на постійне місце рослинам дають азотні туки. У період появи перших зав'язей підгодовують калійними добривами. Під час масового наливу плодів рослинам потрібен калій і фосфор. Деякі городники підгодовують томати кожні два тижні. Покупні добрива можна чергувати з рідкою органікою, а також рослини добре реагують на підгодівлі деревною золою, яка є цінним джерелом калію. Відгуки про томаті Ніагара, Ре, Ніагара. Дуже компактний кущ, я садила на відстані тридцять сантиметрів, але це багато, двадцять цілком вистачить, веду в два ствола, добре в'яже в спеку, не хворіє вершинкою, на відміну від орії. Єдиний недолік – плоди відвалюються при найменшому дотику. Барбаріска хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один, вісім нуль нуль нуль, Ре Ніагара ще недолік, а може бути тільки у мене. При нетривалому зберіганні підсихає попка, овечка хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один, вісім нуль нуль нуль, Ре Ніагара. Добре переносить холод, висадила в ох, незважаючи на холодне літо, добре нав'язав плодів, вела в два стовбури, кисті повні, пропусків немає. Татьянка один. Томат помідор цом форюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один, вісім нуль нуль нуль, Ре Ніагара смак хороший, м'якоть щільна, не водянисті. Дуже ним задоволена за стабільну врожайність і в суперспекотне літо дві тисячі дванадцять, і в дуже холодне дві тисячі тринадцять, самі врожайні вершки і невибагливість. Шкурка щільна, але не дубова, в засолюванні не лопається, нічим не хворів, помідори дійсно слабо тримаються на кущі і краще його не трясти. При тривалому зберіганні попка всихає, але і зберігається він добре, не загниває. Аліна Кхтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один, вісім нуль нуль нуль, Ре Ніагара. Урожайність супер, причому тягне і три-чотири ствола без проблем, сам кущ хилуватого будови, непотужний, не дуже високий, Теплиці був один п'ять один шість метра, навіть сказала б дуже кволенький, просто на тоненьких ніжках висять грона томатів, кисті в'яже без пропусків по сім-десять плодів в кисті, не хворіє вершинкою. Вага плоду приблизно в середньому грам вісімдесят-сто грам, якщо в один стовбур вести, грам сто двадцять будуть. Єдиний недолік, те, що помітила, погано сходять насіння і довго. Галя шістдесят чотири хт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. У мене насіння агрос. У минулому році, в дуже холодне літо Ніагара знову порадувала, на відміну від багатьох інших перевірених сортів. Велінакхт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара виросли красиві, смачні томатики, відмінно лежать, урожай чудовий, повні кисті Вікісяхт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара хороший, працьовитий томатик. У засолювання дуже хороший. У мене спочатку насіння від Агроса Оляхт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара в минулому сезоні оч сподобався і на вигляд, і на смак. Плоди всі рівні, як лялечки, відмінно зберігається, невибагливий, урожайний. У цьому сезоні теж саме відмінний сорт Вікісяхт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Попка сохне у багатьох сортів такої форми. Але я Ніагару садила в теплицю і дуже їм була задоволена. Томатінка. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара садила в ох урожайний, зав'язав добре, а потім підхопив якусь бяку і згнив прям на куща спробою в теплиці. Стрекозахт. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара вирощувала в теплиці, урожайний, засолювальний сорт, в'язав весь сезон без пропусків, вела в два ствола, кандидат на посадку в два нуль один сім р, Таняк. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Ре Ніагара сорт дуже сподобався. Ріс в теплиці в три стебла, тривале плодоношення. Добре зберігається, плоди щільні, червоні, до дев'яноста. Смак звичайний для бурульок, головне призначення – консервація. Вершинки не було ні на одному плоді, стиглі можуть відвалитися, якщо зачепити кущ, впали ніяк не пошкоджувалися, навіть не тріскалися. Светік хтп. В томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят вісім нуль чотири, нуль нуль вісім нуль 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 три нуль нуль один вісім нуль нуль нуль. Сорт стане вдалим вибором для тих, хто хоче отримати якісну продукцію універсального використання. На відміну від безлічі сортів категорії вершків, плоди Ніагари гарні не тільки в консервованому вигляді. Свіжі помідори також відмінно підійдуть для нарізки літніх вітамінних салатів, незалежно від погодних умов рослини будуть радувати рясним урожаєм.